Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Я вже дома і хочу від всього серця подякувати своїм дітям за надану мені таку можливість так відпочити. Чесно кажучи, відпочивала як мала дитина. Ні про що не думала, просто відпочивала. Таке зо мною в перший раз, але я дуже задоволена і ще раз дуже вдячна своїм дітям. Такого натхнення і такого задоволення я ще в житті не відчувала. Тому я ж кажу, я дуже задоволена, що я поїхала, що я відпочила. Зараз з новими силами беруся за роботу, покажу вам, що дома робиться. Я зняла все трошки пізніше. А зараз розповім трошки про мою поїздку. Скажу відразу, друзі, що різниця між Польщею і Україною дуже велика. Так як Польща була дуже відсталою країною, якби бідною на час перестройки у нас, коли Радянський Союз розвалився, то за цей час вона дуже стала процвітаючою, дуже гарною і дуже чистою. Я не бачила там ніде ні сміття, ні нічого. Всюди стоять спеціальні урни, спеціальні контейнери для того, щоб люди не розкидали сміття. І ви знаєте, коли їхала, думала, хочу порівняти Україну з Польщею і якби, ну, знаєте, якось шкода, що в нас так виходить, що ми гірше стали жити. Хотілося показати щось гарне, щось красиве, ну, якби підняти в своїх очах і взагалі в очах світу свою країну. Але, чесно кажучи, коли я почала знімати, коли заїхала в Україну, звичайно, Західну Україну я не знімала, тому що я їхала в потязі і не було можливості знімати. А от уже коли приїхала на Вінниччину, з Вінниччини я їхала автобусом і знімала, то дуже було шкода, що так у нас занедбані города, міста, села, взагалі вигляд не той, що хотілося б, щоб був. Звичайно, зараз війна, нема можливості там налагоджувати, але все рівно навіть кожна людина може прибрати коло свого двору, щоб було чистенько, гарно і красиво. Дуже хочеться, щоб найскоріше в Україні настав мир, щоб ми почали жити краще, щоб почала розквітати наша Україна, і щоб люди добре жили, і щоб були можливості у всіх. Тому якнайшвидше хочеться перемоги і щоб на все було добре. Ну і також велику роль грає погода. Зараз погода дуже зіпсувалася, оця спека, це все, дощів немає, все вигорає. Плюс оця війна, і не тільки в Україні, а по всьому світі, оці вибухи, викиди різні в атмосферу, це все впливає на екологію, на все. І псується погода замість того, щоб Робити як краще для людей, для себе, щоб було комфортно жити, дихати свіжим повітрям. Я не знаю, чому люди, ну, краще їм оце нищити все, я цього не розумію. Їхала, дивилася поля, кукуруза, соняшник, кукуруза покручення, соняшник десь метр від землі і вже ну, починає квітувати, квіточки маленькі. Взагалі я не знаю, що може бути на цих плодах, як воно, ну, вже в такому стані. А ще йому рости і рости. Так що сподіваюся на найшвидший мир, на процвітання України і щоб в нас почали думати про те, щоб як спасти Україну від всього, а не гнобити. От я і дома, і відразу ж дивлюсь, що в мене де робиться на вулиці. Ці трояндочки квітнуть. Ці, боже, откуда цей взявся? Треба вирвати. Гібіскуси мої, і ця, дивіться, горить, капець. Ця нормально, теж вже відцвітає, треба чистити. Тут і квіти, і бур'яни, хризантема, боже, на неї страшно дивитися. Це капець. Це посохло, треба прибирати все. Коротше, Наташа, засукай рукава і до роботи. Тут більш-менш все нормально. Теж згоріли, ну, будемо працювати. Ой, дивіться, як молодило високо виросло. Горить все, погоріло, капець. Ужас. Немає слов, тільки емоції. Горить все. Боже, і чимерник, це капець. І розквітла георгінка. Дивіться, така не дуже крупна, але гарна. Ну і так тут все. О, люпин по-новому зацвів. Хости горять, хоч і під абрикосою. О, і цей люпин має цвісти. Ось георгінка має квітнути. Тоже все горить. Ну, буду завтра поливати. Буду рятувати всіх. Тут печалька. Тут більш-менш, ну, будемо розбиратися. Дивіться, як гарно діхондра вже пішла. Пеларгоніка гарно цвіте. Тут печалька. О, дивіться, які гарні коліуси. Тут от-от зацвітуть лілії. Трояндочки мучаються.
Теж люпин білий він квітує. Ну, вже завтра вам більш ближче покажу все. Хазяйство наше. Поскучали, га? Нюш, іди сюди, Нюш. Ой, радості. Не хотіла мене відпускати, да? Не хотіла. Що тут наші курчатка? О, попідростали. Чоловік додав ще менші, там лупились другої чорної, а її випустив, а тих сюди підпустив. Все добре. Жен, хвостики, нічого собі. Де? Молодці. Кури все добре. Жарко, да? Жарко, навіть сонечка немає, все одно душно, як сонечко ховається. Тут чоловік поприбирав бур'яни. Бистренько пробіжимося, глянемо, що тут. Тут уже лілейник розквіт. Зараз підемо подивимося інші. Боже, все в'яне, капець. Ой, ось о, лілії. Так, це у нас ой, шавлія і лілійки квітнують. Ну, то, походу, бризи шампанського, одна вже відквітла. Помідорчик червоний. Так, зараз тут подивимося, що в парнику. Так, щось бачу, червоніє. Клас, супер. Тут червоніють кімнатні. Є ось. Так, ой Боже, огірки в'януть, треба підв'язувати, поливати. Перчики гарні, дивіться, які. Ой, роботи та роботи. Погуляла, тепер треба братися за роботу. Ну, вже з завтрашнього дня. Що тут, Боже, все в'яне, ламається, падає. Теж помідорки є. Тут є. Все добре. Чері. Все добре. Дивіться, ці вже навіть буріють. Клас. Тільки все треба поливати. Ой, огірки, на них страшно дивитися. Це треба сьогодні полити. Ой, тут треба попасинкувати, бо тут хащі непроходні. Скоренько. Так, лілії доквітають. О, виноград чоловік попідв'язував, клас. Краса. Ці, дивіться, які букетами. Ця, це дуже гарно, дивіться. То така сама, то жовта, помаранчева більше. Це королівська, здається, вона називається. Ще така, така. Ці вже повідквітали, я навіть і не бачила, які. Хризантемка квітує.
Починає рання. Ой, тут до капусти треба подивитися, що там робиться. Кошмар. Боже, дивіться, полуниця згоріла. А огірки, це капець. І чоловік поливав. Рудбекія теж сохне, все сохне. Це треба, щоб день і ніч вода лилась, тоді, може, щось би було. Цибуля порей моя, дивіться, капець. Я в шоці. Що з огірками? Треба позбирати. Огірочки є. Щось трошки, але не знаю, бачите. Треба насаджувати свіжі. Не знаю, що там кабачки ще глянемо. Хризантемки байдуже. Нормально, картошка сохнуть вже починає. Чесник теж, о, вже стрілка вирівнялась, треба викопувати. Такі помідорчики. І що у нас тут з кабачками? Не густо. Ну, трошки щось є. Будемо дивитися. Баклажани ті, що пізніше садила, це ті, що раніше садила. Теж треба буде дивитися, розбиратися. Тут помідорки вже є. Клас. О, дивіться, вже які гарні. Лохина вже отут достигне. Щось темно, не розумію чому. Лілейники. Ромашка по другому колу квітує. Лілейники. Такий. Ось який гарний. Такі. І жовтий, дивіться, який гарний, крупний, крупний. Ой, дивіться, який красунчик. Супер. Трояндочки. Тоже горять, бідні. І тут такі гарні. Ну, друзі, поки що все, потім будемо розбиратися з усім підряд. Зараз вже взагалі сохне. Вийшла накопати. Звичайно, як без якихось речей, щоб на згадку щось було. Зараз покажу, що я привезла. Ну, в першу чергу квіти. Це заїхали до невісткиної сестри, і я побачила коліус, у мене такого немає. Попросила, вона від щирого серця три гілочки дала. Це ламала кущики по дорозі, але, чесно кажучи, дуже багато що мені подобалось, ну, мені було соромно. Практично все время були люди, тому оце зламала пару штучок, не знаю, щось буде з них чи не буде. Ну, зламала, попробую. Треба. Коліуси так і залишу. Звичайно, вони більше доби їхали без води, без нічого, трошки прив'яли, але я думаю, що все буде добре. Ну, а ці побачимо. Прийметься, прийметься, не прийметься, так і буде. Такі ось писаночки купила. Я показувала, ми були на базарі, то як не купити щось на згадку. Така, така і ось така. Ну, а це камінчики. Я показувала, внук вимивав як мінерали. Ну, щось вони собі забрали, щось я покидаю собі в риночки, в вазони, та й буде гарно. І буде згадка про поїздку. Привезла таку овечу шкіру, дуже хотіла. Звичайно, маленька, але, ну, дорого коштує. Я думаю, що у нас на Закарпатті, мабуть, не дешевше. Ну, я не знаю, чи я попаду там коли туди чи ні, а це така була нагода, тому купила. Точніше, мені подарував син. Ось таке фото на згадку на атракціонах, як ми каталися. Такий магнітик. І такий. Також привезла сири овечі, такі різні за смаком, звичайно, вже ми їли. І рисок трошки мені щось захотілося, взяла вже, звичайно, теж трохи з'їли. Але я вам скажу, що ось такі дійсно на смак, як були колись по радянським часам. Ну і такі шоколадочки взяли. Багато не набирала, тому що везти далеко, незручно, з сумками, з цим всім. Тому тим більше, що зараз в Україні багато продуктів з Польщі є, тому брала те, що мені саме хотілося. Ще ось чоловіку пива привезла. Ну, а так, наче все. Друзі, встала пораньше, пообрізала свої трояндочки відцвівші. Всі показувати не буду, показую трошки. Пополивала трохи, наскільки можливо було. Кріт задовбав. Найшла перед від'їздом в дворі неживого, але дивлюся, що або то не той, або тут ще є. Зараз покажу, що робиться. Ну, тут теж пополивала. До речі, жоржинки, я так зрозуміла, в основному низькорослі. Я вже давно їх не садила і, ну, раніше не було низькорослих, всі були високорослі. А це дивлюсь, що майже всі низькорослі. Ну, хай будуть, просто на слідуючий рік буду знати, що їх треба десь тут на передньому плані висаджувати. Ну, ось так пообрізала. І ці гаврики ходять, почули мій голос і поприбігали, да?
Ну, ще дуже багато роботи. Встала, не знаю, ось дивіться, тут куча. Не знаю, за що перше хвататися, але спочатку тут навела лад в цьому квітничку. Тут ще нічого не робила, тільки трояндочки пообрізала. Ось дивіться, які кучі понаривав. Ну це просто жах, не знаю. Тут під цим барбарисом, дивіться, що робиться. Ну, я не знаю, що робити. Порекомендуйте, що можна дієве таке, щоб прибрати його з цієї діляночки. Я ж кажу, на городі закінчився, то тут появився. Лілії, бачите, ось-ось розквітнуть. Дуже гарні. І хочу сказати ще окремо за цю трояндочку. Не знаю, як називається, я вже казала, це я сама живцювала, але вже з усіх найбільше ще квітується. Ну, ось теж жоржинка скоро буде квітувати. Так що, в принципі, все добре, продовжую працювати. До речі, чоловік уже спиляв майже на рівні землі пеньок цей від дерева і залив раундапом. І виноград тут поприбирав. Ну, це все треба викорчовувати, прибирати. Я планую тут, мабуть, троянди посажу. Хости горять. Це жах. Хочу показати вам трояндочку. Тут теж пообрізала. Це якась з низькорослих, звичайно, тут бур'янів, але бачите, вона так розкладається, не вверх росте, а понизу. Ця гарненька так, з цієї сторони. І та пообрізала. Так що все добре. Прийшла на свої огірки, хотіла пообрізати все посохше листя, але побачила, якщо я поприбираю все посохше, ну і таке, яке посохше я вже поприбирала, а ось таке позалишала, тому що якщо я приберу, то взагалі воно все буде на сонці пектися. Не знаю, треба, я думала посадити поміж огірками кукурузу, ну так і не посадила, і не знаю. Коротше, прибрала я чисто геть сухе, тут один кущик взагалі прибрала, бо не геть засох уже. Мурчик, ти прийшов допомагати, так? Давай. Так що отак прибрала трошки, що саме-саме сухе. І зараз включаю полив, поки що не дуже спекотно, і пополиваю. Вчора ввечері пополивала в парничку. Води мало, треба сьогодні добрати, але не знаю, з чого добирати, бо води в криниці геть мало. О, ще ось огірочок. Вчора зібрала огірочки, помідорчики, трошки чері, трошки. Ну, зараз не хочу сюди залазити, але було трошки чері є, трошки таких. Ось ці такі гарні, бачите, є, вже вчора рвала. Там далі теж пару штук зірвала, так що вже, слава Богу, появляються помідорки. Це вже добре. Поливаю, до речі, оце в цьому році купили цей оприскувач, вже не крутиться.
Той думала, що там малий тиск. Тут і тиск хороший, але вже не крутиться, не знаю. І поки поливається, виполюю берізку на помідорах, на баклажанах, на перцю. Не знаю, чи води вистачить, щоб сьогодні полити. Якщо не сьогодні, то завтра, але не знаю, тут навіть для огірків ось повертаю потрошки, хоч щоб чуть-чуть і ну, промокло, бо жах якийсь. Так що працюємо. Виполола там, тут помідорчики і прополола кабачки, щоб берізка не заплітала. Зараз хочу почистити їх, пообрізаю сухе, таке зіпсоване листя. Ну, теж буду дивитися, де що зайве, буду все прибирати. Ну от, почистила, прибрала жовте сухе листя, пустоцвіти, де були, зав'язались кабачки і зіпсувались, теж поприбирала. Ну і думаю, що ще щось буде. Є трошки в'язі, ще думаю, щось може назбираємо. А зараз переходжу на помідори. Друзі, обрізаю нижнє листя і пасинкую. Скільки встигну, не знаю, тому що ще нема 9, а вже пече так, що неможливо. Листя прибираю, щоб не торкалися землі. Які повністю, які до половинки. Ось так. І дивимося сорти. Це в нас що? Червоний м'ясистий, це високорослий. Так, тут ми пасинки поприбираємо знизу. Треба буде підв'язувати всі пасинки до першого розгалудження. Ось аж тут. Все, це все прибираємо. І так далі. З помідорами все. Високорослі до розгалудження першого повчистила. Ранні такі низькорослі. Поприбирала все зайве, сухе. І одночасно, де був ще бур'янець, попроривала. Ці самі перші я показувала, зробила. Перчик почистила теж до першого розгалудження. Баклажани деякі почистила, деякі ще там нема що чистити, ще пасинки дуже маленькі, то з часом знову зайду, попасинкую. Ну і там теж помідорчики почистила. Огірки сохнуть на очах, не знаю, це просто жах. Така спека, що це жах. Тут пообрізала ромашку. І тут вона ще може повторно, це вже деяка повторно квітує. Може ще повторно заквітувати. Повністю аж під самий низ не обрізала, тако пазухи пооставляла, вона в пазухах, бачите, пускає ще росточки.
Вже 11 година, на дворі просто неможливо. Зараз іду, у мене там в цибулі ще є помідори, там півтора рядочки. Ще їх прочищу і тікаю до хати, бо це жах. Буду щось готувати їсти, бо треба наготувати, нічого немає. Так що працюємо далі. Все, але вони тут такі бідні, замучені, треба поливати. Не будеш поливати, не буде нічого. Цибулька вже полягала, це корчуха. Треба прибирати. Та теж уже лягає. Чесничок вирівняв стрілку, треба край копати, бачите, вже сухий, тому що тільки розлущиться, вона вже починає розлущуватися ця стрілочка, то він почне розділятися, відставати від стовбурця. Ну, сьогодні вже навряд чи, не знаю. Ввечері, якщо не будуть дуже комарі докучати, то буду працювати. Якщо ні, то не знаю. Парничок. Капуста багато потріскалася, рання та, що я пізніше досаджувала. Ця тут так виглядає. Ну, походу, це зимова чи середня, не знаю. Тут пекінка вже в стрілку пішла, так я і зіпсувалася. Не встигла, ну, так і буде. Ще одна капустинка рання. Я її тут не поливала, нічого не робила. Капуста хороша, єдине, що я прогавила цю. Ну, ось так, друзі, показала вам, які в мене справи, що дома, що робила сьогодні. Ще хочу вибачитися за свої відео з відпочинку, за те, що, може, не добре чутно було. Голос мог бути наче як сонний, тому що цілий день ми відпочивали і тільки ввечері приїжджали туди, де ми відпочивали, в будиночок чи там у тому вагончику відпочивали. І повечеряли, і лягали відпочивати. Всі відпочивали, я монтувала відео. Хотіла змонтувати відразу, наскільки в мене були емоції, наскільки я відчувала це все, тому відразу монтувала. А так як всі відпочивали, я не хотіла тривожити, тому другий раз дуже тихо говорила, другий раз таким сонним голосом. Іноді була можливість вийти, щоб десь записати, ну, голос, щоб було чутно, а іноді просто, ну, не було можливості, старалась тихенько, щоб нікого не турбувати, тому таке відео, які получались. Так що, хто постійно мене дивиться, вибачайте, ну, вже що маємо, то маємо. Але знімала для того, щоб була в мене можливість передивитися їх, згадати, тому що на телефоні пам'яті не вистачає, багато чого видаляю, а так зайду в YouTube і кожного разу, коли захочеться, можна згадати і подивитися. Ну а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть свої родини, все, що у вас є. Хай Бог охороняє вас і хай найшвидше настане мир, щоб ми жили спокійно в процвітаючій гарній країні.
Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Пока. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки. Пока.